Окей. А для чого існує дизайн? У нас є перша відповідь, що це естетика, да? І естетично приємно дивитись на щось спроєктоване дизайнером, ніж не дизайнером, наприклад. Да? Окей. Да. Вікторія, ви сказали про... А, стоп, Вікторія. Як вас звати?
Асоціація.
Асоціація з чим?
З якоюсь компанією, допустим, з їжею, з рекламою чогось, ну, усього.
Окей, трохи іншими словами. Впізнаваність. Це про брендинг, ну, про візуальну айдентику. Про це мова. Окей, для чого вона існує?
Що, так сказати,
Можете не якимись там заумними словами, простими можете. На прикладах яких?
ну, наприклад, довіра до бренду, довіра до якихось продуктів, довіра до того бренду.
Угу. Окей, як дизайн допомагає?
Це допомагає обрати те, що більш привлікає увагу.
Як дизайн допомагає побудувати довіру?
Через задану картинку.
Окей, давайте перефразую. Якщо на упаковці є зелений листочок і написано «еко», то значить можна пити, да? Оце, про це мова чи про щось інше? Про що мова? Якийсь приклад.
Наприклад.
Люди не витримують просто. <laughs>
А можна сказати?
Да.
Але навіть приклад, який ви сказали про зелений листочок, навіть це доволі вдалий приклад, тому що велика кількість людей саме і ведеться на це. Вони побачили еко, і це вже про те, що дизайн – це візуалізація якоїсь определеної тематики, і люди просто бачачи зелений листочок і надпис еко, все, типа, довіра вже є, можна купувати, їсти, не цікавлячись.
Да.
І це реально дизайн те, що підсилює будь-яку емоцію, відчуття, продукт і так далі. Тобто просто зробити банан на ще жовтішому приємному кольорі підсилює ну, сприйняття смачного жовтого банана. От якось так.
Насиченість бананів в продукті.
Можна, що я, мені здається, що дизайн створений для того, щоб викликати емоції, спонукати до дій якихось.
Викликати емоції, спонукати до дій.
Ну, можливо, для того, щоб зручніше споживачу було його направити, сприйняти, прийняти.
Направити споживача куди?
Інформацію, яку він дивиться. Структурувати в
Привернути увагу до свого продукту чи сервісу? Про це мова?
плані структурувати всі об'єкти, щоб йому одразу було зручніше, що головне, що виділяти.
Окей, про зручність.
Про зручність.
Окей, клас. Ще? No idea. Добре.
Ну, як можна якось зручно передати ідею, тобто от за допомогою цієї зручності, за допомогою цієї естетики передати ідею, щоб вона була всім зрозуміла. Тобто любому користувачу, незалежно від віку, статі і так далі. Просто щоб це було швидко сприйняв інформацію, швидко побачив, захотів купити. Ну, якось так.
Підвищувала продаваємость.
Да.
Окей, добре. Дякую вам за думки. Так, це все правда. Є ще таке розуміння, і, ну, я вдячний, що ви підкреслили не тільки естетику, бо по дефолту часто підкреслюють тільки естетику. Ну, типу, дизайн – це красиво, це естетично, це там приємно, це, типу, там, кльово на це дивитись, приємно брати в руки і так далі. Тобто про естетику. Важливо розуміти, що дизайн в широкому сенсі – це про спосіб вирішення проблем, а дизайнер – це той, хто ці проблеми розв'язує. Окей, да? Це супер важливе розуміння для того, щоб ви базово розуміли, чим ви займаєтесь в широкому сенсі. Тобто це не про прикрашання макетів, неважливо, там, постерів, флаєрів, реклами, обкладинок, ще чогось. Це про задачі, які стоять перед дизайнером. Чи перед, ну, верніше, да, перед користувачем. Ми допомагаємо це вирішити. В цьому семестрі ми будемо з вами вивчати дизайн мислення. І дизайн мислення, хтось стикався з цим? Англійською мовою design thinking.
Чули, не чули? Ні? Окей, це нормально. Ну, it's okay, абсолютно. Це метод розробки продуктів, сервісів, послуг, спрямований на користувача. Тобто всередині цього методу не замовник, не знаю, там, менеджер, не той, хто вам надсилає правки, задачі і так далі, і так далі. В центрі цього користувач. Да, і потреба користувача. А лише потім розглядаємо технічні, економічні можливості реалізації і так далі, і так далі. <clears throat> Давайте для прикладу. Дивіться. Як ми сказали, підхід дизайн мислення, він ставить всередині користувача, і це можна зрозуміти, ну, графічно по наступному, так, вам все видно. По наступному прикладу. У нас є три кола. Три кола, вони можна позначити їх трьома такими термінами, як desirability, feasibility і viability. Що перекладається українською мовою? А, до речі, як у вас з англійською мовою?
So-so.
Ні, давайте по кожному. Олександр якось. А два це читать?
Ні, в мене все низький рівень англійської.
Низький. Ага, добре, у вас?
У мене середній рівень.
Ну, давайте так, ви спілкуєтесь?
А, в принципі, можу читати добре і
Тобто читаєте і розумієте, а спілкування ще не розвинуте. Окей, у вас? А в школі що вивчали? Угу. А займаєтесь англійською?
Ну, тільки не вивчала.
Треба вивчати.
Більш цікавлюсь німецькою.
Чого?
Здається, більш близькою, чим англійська.
Німецька більш близька?
Так, я її трохи в школі вивчала і ну, більше, звісно, англійський, але з англійським все погано.
Окей, перед вами сидить людина, яка 10 років в школі вивчав глибоко німецьку мову, їздив в Німеччину, спілкувався, коли був дитиною, але після цього вивчив англійську. Чого? Бо весь світ говорить англійською. Ви можете приїхати в Німеччину і говорити англійською, але ви не можете подорожувати і говорити скрізь німецькою. Це не означає, що треба закинути німецьку, точно ні.
Чим більше мов ви знаєте, тим, ну, окей, тим більше ви людина. Ну, це типу трошки пафос, але ну, кльово знати багато мов, але англійську. Ладно, давайте продовжимо.
Ну, я англійську трішки знаю зовсім, ну, може, А2.
А 2 — це щось дуже погано, здається, так?
Все забувається.
B1. Ну, сприймаю я добре, відсотків 70-80 я можу зрозуміти. А речення говорити складно поки складати. А відоси дивлюсь на англійською.
Окей. Добре. Олександр, що у вас?
Ну, середній, середній. Не розмовляю, але в цілому,
Вітаю зі словником?
ну, типу того, так.
Понятно.
Я більше розумію мову інтерфейсів <laughs> 3D-редакторів і так далі. Ну, я, умовно кажучи, жартую.
Так, це англійська мова?
Все англійською, я не працюю в програмах не англійською. Тому що всі туторіали найкращі, вони всі робляться на англійській.
Так? Англійська мова. Так, да. Дивіться, крок перший, ну, для тих, хто це ще не зробив, можете перевести свій телефон і всі програми, в яких ви працюєте, англійською мовою. Це допоможе вам, да, незручно, да, їжачки кололися, плакали і продовжували користуватися, але це допоможе вам краще сприймати базові терміни, які є в англійській мові. Ну, які вони, ну, які скрізь є, скажімо так, в англійській мові. Да, Аліна, як у вас з англійською? Чи ви зараз більше по польській мові?
Ну, типу, ну, я, да, я трошки польську до цього вивчала, от, бо треба було говорити.
Да. А з англійською?
А з англійською, ну так, розумію, але говорити не можу.
Окей. Ангеліна, як у вас?
Не дуже добре.
У мене низький рівень, так говорити не можу, але якщо там читати, на слух сприймати, то трошки розумію.
Окей, Софія?
Теж середній, розумію, але говорити важко.
Добре. Дивіться, давайте так. Умовно, 7 років назад знання англійської мови для дизайнера було, ну, якби перевагою. Да? Тобто, якщо ви знаєте англійську мову, то це було: о, клас, ця людина знає англійську мову. Зараз це не так. Ну, тобто, якщо людина не знає англійську мову, дизайнер, то це дивно.
Зрозуміло, да? Це не те, що треба вивчати роками. Абсолютно. А якщо за це взятись, ну, тим більше у вас у всіх є база, правильно? А якщо взятись за це, то за, ну, рік-півтора можна зібрати якісну базу, а далі просто її нарощувати. А як нарощувати? Ну, дивіться контент англійською, тобто всі туторіали по дизайну є over багато всього англійською. Скажімо так, все є англійською мовою. Все, що вам буде потрібно найближчі там 4 роки. Да, це складно, незручно, але привчайте себе дивитися англомовний контент, шукайте англомовне спілкування. Здається, у нас є експати в університеті, ні? Англомовні викладачі, для яких англійська не друга мова, а перша мова. Є зараз?
Да?
Англійську. Тяніться до нього.
Майже добре.
Це для вас критично важливо. Ну, критично важливо бути гарним фахівцем в дизайні, але критично важливо розуміти англійську мову. Окей. Добро, в моїх лекціях англійських термінів багато. Якщо вам буде незрозуміло, ви можете зупиняти і запитувати. Да? Типу, тут слово непонятно, давайте перекладати. Немає нічого зазорного, абсолютно нормально, все окей, ми вчимося. Гірше, якщо ви не зрозуміли і не запитали. Оце прямо зовсім погано. Добре. Окей. Да, значить, перше коло. Чи потрібно це людям? Далі. Чи можливо це технологічно? Третє, чи потрібно це бізнесу? Чи може бізнес з цього побудувати прибуткову справу? Посередині цього знаходиться найбільш цінна ідея. Зрозуміло, да? Давайте на прикладах. Наприклад, у нас є антигравітаційний двигун. Чи це потрібно людям? Назад в майбутнє дивились, ні? Старенький фільм. Да, антигравітаційний двигун допомагає, наприклад, автомобілям рухатись не колесами по асфальту, а там умовно літати. Чи це потрібно людям?
Розробляти? Да.
Людям, користувачам це потрібно?
Не знаю.
Це потрібно, окей, ладно. Правильна відповідь.
Так, чому ні?
Чи можна на цьому бізнес заробити? Можна. Чи можна це зробити технологічно? Що да?
Ну, можна використовувати.
Давайте так. На сучасному етапі розвитку технології побудувати сталу модель антигравітаційного двигуна суперскладно. Ви можете подивитись, в Ютубі є відео, здається, я вже не пам'ятаю, чи Lamborghini, чи хто, зробили невеличку ділянку, вкриту магнітними пластинами, і там можна, зробили антигравітаційний скейт, типу як «Назад у майбутнє», і на цій площадці можна ганяти. Просто так ганять по полю не виходить. Зрозуміло, да? Тобто людям потрібно, бізнес можна побудувати, технологічно складно зробити. Далі. Видавати MacBook кожному студенту. Чи це потрібно студентам? Потрібно. Чи це можливо технологічно?
Потрібно.
Можливо, ну, це не дефіцит, їх достатньо, їх багато. Чи це з точки зору бізнесу адекватно? Невигідно. Чому? Що значить дорого? Ну, питання дорого – це все така умовна штука. Питання в тому, що скільки коштує навчання за рік? 44 тисячі. Ви тут вчите скільки років? 4 роки.
Але там збільшується.
Ну, от, умовно. Тобто це там менше 200 тисяч. Скільки коштує прошка? Ну, окей, ця прошка, наприклад, коштує 120 тисяч. Ви за 4 роки заносите умовно 200 тисяч, 120 коштує MacBook, який вам допоможе суттєво вирішити ваше питання по навчанню. Тобто економічно це недоцільно, тому що за навчанням стоять викладачі, оренда, опалення, комп'ютери, бла-бла-бла і так далі, підручники і так далі. Зрозуміло, да? Ось вам три приклади, два. Третій приклад. Чи варто впровадити розрахунок криптою в маршрутці Немішаєво-Ворзель? Всі дивляться на Олександра. <laughs> Чи можна це технологічно зробити? Можна. Чи може бізнес заробляти, ну, наприклад, з комісії з кожного платежу? Можна. Чи потрібно це людям?
Саме в контексті Немішаєва я не впевнений.
В контексті Немішаєва. Я не кажу там, не знаю, Печерська Оболонь. Там.
Занадто вузька якби кількість користувачів, напевно, буде, бо люди не будуть розуміти взагалі, що це і як це.
Да. Більшість жителів чудового містечка Немішаєво не будуть користуватися ну, там, Тором розраховувати, чи там USDT розраховувати за свою подорож. Тому що їм тут і зараз, у 2025 році, це не актуально. Зрозуміло? Тобто, коли до вас приходять з пропозицією, а давайте увірвемося, зробимо щось, потрібно розуміти, чи це потрібно людям. Чи те, куди вас запрошують, можливо зробити технологічно, чи можна на цьому побудувати бізнес, чи це комусь потрібно. Чого? Тому що вам здається, у вас попереду все життя, і так воно і є. Але з іншої точки зору, якщо ви вриваєтесь в якийсь проект, то це не на місяць. Ви вриваєтесь зазвичай на якийсь довгий період. Півроку, рік, два, три роки. І влізти туди, в чому немає майбутнього, легко, але не варто. Окей? Супер. Нам прийшло нове замовлення. З чого ми починаємо?
Чи
Розгляду. Відкриємо, прочитаємо кого? Бриф, да? <clears throat> Ну, бриф називається. Угу. Що ще?
дивимось на свої сили, чи зможемо виконати.
Подивимось на свої сили, окей. Відкриємо фігму.
Можна?
Да-да.
Найперше, треба дізнатися, що за компанія, продукт, що він представляє, яка його цільова аудиторія. Тобто ми робимо спочатку аналіз, взагалі, що це за продукт до нас прийшов. Бо все інше, бо від цього буде залежати масштаб проекту. Ми його робимо в 2D, в 3D, малобюджетний, великобюджетний і так далі. Ну, це я так думаю.
Кажуть, слова не мальчика, но мужа, да? Я поняв. Коротше, да. Питання в тому, що ми не починаємо з того, що ми відкриваємо Photoshop чи Figma, чи будь-що. Ми з вами починаємо етап дослідження. Дослідження того, що це за послуга, яку проблему ми вирішуємо, кому це болить, як люди, кому це болить, вирішують зараз цю проблему.
І щоб знайти ефективне рішення, а не просто накидати щось на екран, нам потрібно дослідити і чітко сформулювати проблему, після чого зосередитись на конкретних болючих точках, генерувати ідеї, обирати найкраще, створювати прототипи, тестувати його. І ця складна, на перший погляд, інфографіка описує етапи, які у нас є в методі дизайн мислення. І на цьому семестрі ми з вами будемо досліджувати кожний з етапів, його проходити і опановувати для того, щоб ви могли дизайн мислення використовувати в вашому подальшому житті. Насправді, не тільки в дизайні, будь-де. Але якщо ви будете працювати над дизайн-проектами, то чи повністю весь цей процес, чи окремі його елементи, вони вам точно знадобляться. Для того, щоб ви підвищували свою цінність не тільки хард-скілами, ну тобто вміння правильно складати макети, там, дизайни, дотримуватись вимог і так далі, але щоб ви могли розумно підходити до дизайн-проєктування і могли захищати кого?
Свої роботи.
Свої роботи, окей, ще варіанти. Кого захищати?
Замовника.
Замовника, ще варіанти? Кого? Себе. Давайте ще накидайте. Користувача. Правильна відповідь – користувача. Ви маєте захищати інтереси користувача. Ще раз, в команді інженери там зазвичай рідко захищають користувача, тому що вони захищають там технології, стек тих продуктів, з якими вони працюють, чи щось, замовники, менеджери і так далі. Вони можуть це впускати. Ви не маєте права упускати користувача. Він має бути вашим фокусом. Не замовник, не бюджети, не дедлайни, користувач. Чого? Тому що якщо ви будете піклуватись про користувача, то ви допоможете всій команді створити такий продукт, за який користувач буде дякувати. І користуватися, і платити. І тоді всі будуть щасливі. Якщо ви будете прогинатись під замовника, не знаю, там, бажання дружини, головного бухгалтера, там ще щось і так далі, і так далі, ну, побудувати успішний продукт супер важко. Окей? Все. Дякую вам. На сьогодні все.
У вас є друга пара? Нема? Клас, у мене є. Радий з вами знайомству. Побачимось через тиждень. Створіть, будь ласка, групу. Да, окей. Треба мене додати тепер. Супер, дякую. Окей, гарного дня всім.
Дуже дякую.
До завтра.
Гарного дня.
Гарного дня.
Гарного дня.